Сезон 15-16. Металіст знаходиться на межі банкрутства. Ситуація настільки погана, що футболісти збираються бойкотувати матчі в надії, що їм виплатять заборгованість по зарплаті. Хтось не бачив грошей декілька місяців, інші чекають вже півроку. Керівництво клубу годує обіцянками, мовляв, ви грайте, а про фінанси не турбуйтесь, і футболісти грали, приблизно так само, як їм і платили.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Насправді грали навіть краще, вимучивши за ту кампанію цілих 5 перемог. Це, наприклад, на 5 більше, ніж здобув того сезону запорізький «Металург». Загалом, чим ближче був травень, тим очевидніше ставало те, що «Металісту» більше не буде як мінімум у тому форматі, в якому клуб існував раніше. В принципі, так і сталося. Влітку ФФУ відмовила харків'янам в атестації на майбутній сезон. Все через багатомільйонні борги. Не допомогли навіть кошти, які збирали на порятунок улюбленого клубу вболівальники. Але чому так сталося? Давайте відмотаємо ще назад. У 2014-му в країні відбувається Євромайдан, після початку якого Сергій Курченко, тодішній власник «Металіста», покидає країну, кидає свою команду на призволяще. Саме в цей час з'являються перші борги по зарплаті. Йде Тайсон, а за ним і інші лідери. Залишає жовто-синіх і Мирон Маркевич. Відмотаємо ще назад, на грудень 2012-го. Саме тоді Олександр Ярославський, тодішній президент харківського «Металіста», несподівано продасть клуб тому самому Сергію Курченко, чия репутація була заплямована, здається, ще з пелюшок. Як пізніше зізнається Ярославський, тоді він продавав клуб під тиском міської ради Харкова, зокрема тодішнього мера Геннадія Кернеса.
Я поки готував матеріал до цього випуску, нагуглив багато різної інформації. І про цього Курченка також. Виявляється, він така гнида. По-перше, чувак наближений до клану Януковича. Ну, тут вже все зрозуміло, я думаю. По-друге, там такі схеми прокручувалися, чуваки, просто на мільярди гривень. Волосся дибки встає. Отак от, я вам кажу, почитайте про нього детальніше, хоча б у Вікіпедії. Він знаходиться у міжнародному розшуку, він знаходиться під санкціями ЄС. Коротше, Тоні Монтана відпочиває. Окей, поїхали далі.
Цікаво те, що хоч Курченко і є бездарним керівником, але саме після його приходу на пост президента клуб зміг досягти найвищого результату в своїй історії – срібні медалі сезону 12-13, того самого, по ходу якого «Металіст» фінішував вище «Динамо». У липні 13-го команда дебютує у Лізі чемпіонів. В третьому раунді за сумою двох ігор відлітає грецький ПАОК. Залишається останній рубіж – четвертий раунд кваліфікації. І все, далі груповий етап. Насправді, не факт, що у тому сезоні ми побачили «Металіст» серед 32 кращих команд Європи. Але погодьтеся, та версія харків'ян була чи не найкращою за всю їх історію. Тим паче, далі мав би бути Шальке, а це не те, що, дуже серйозно. Втім, цього ми, на жаль, вже ніколи не дізнаємось, бо зверху постукали. 2 серпня спортивний арбітражний суд визнає поєдинок п'ятирічної давнини проти львівських Карпат договірним. УЄФА вивчає всі деталі тієї справи і на фоні вердикту від САС відстороняє «Металіст» від єврокубків.
Може, це, звичайно, притягнуто все за вуха і є підгонкою під результат, але я справді вважаю, що саме та дискваліфікація вплинула на те, що клуб розвалився. Просто уявіть, Харків потрапляє в групу ЛЧ, це плюс 30 мільйонів. Потім ще за нічиї перемоги щось від УЄФА прилетіло, заповнений ОСК «Металіст», гроші з трансляцій, вітрина для легіонерів, яких потім можна було б вигідно продати, престиж клубу в кінці кінців. Це ж купа грошей і інших приколів по факту. Вони усього цього не дорахувалися, а потім не було чим за воду на базі заплатити. Знову ж таки, це моя особиста думка. Не хочеться, щоб ви подивилися це відео, а потім казали, що ми кончені і займаємося казна чим. Хоча, може, так воно і є.
А тепер давайте перейдемо до головного. Того самого злощасного матчу проти львівських Карпат, що стався 19 квітня 2008 року в рамках 26-го туру чемпіонату України. Здавалося б, найбанальніша гра, яку тільки можна уявити. Господарі, які на той момент були діючими бронзовими призерами, приймають на своєму полі команду з нижньої частини таблиці, яка програла половину ігор того сезону, і виграють з рахунком 4-0. В цілому нічого цікавого. Тим паче, що поєдинок першого кола «Металіст» також виграв, щоправда, не так впевнено, лише 0-2. Тобто, я маю на увазі, що про матч вже почали забувати після фінального свистка. Рівно до того моменту, поки на сцену не вийшов тодішній президент Карпат Петро Димінський, який власноруч потопив свій і чужий кораблі. З цього моменту пропоную вам більш уважно слідкувати за цією історією, щоб не пропустити нічого цікавого.
Так сталося, що на одному з заходів, що відбувався вже після тієї гри, зустрілися Петро Димінський і тодішній президент ФФУ Григорій Суркіс. Під час невимушеної розмови Петро Петрович вирішив підколоти Суркіса, мовляв, у його федерації коїться безлад, а він сам з цим нічого не робить. Григорій Михайлович не звик лізти за словом у кишеню, тому порадив Димінському для початку розібратися зі своїм господарством, розповівши про те, що взагалі-то за його спиною здаються цілі матчі. Поділився інформацією про те, хто брав гроші, хто давав, загалом все, що знав. Через кілька тижнів Петро Петрович запрошує у свій кабінет Сергія Лащенкова, того самого, який в злощасному матчі зрізав м'яч у власні ворота, того самого, на якого вказав Григорій Суркіс. В ході тієї бесіди Лащенков зізнається, що справді брав гроші за гру, розповість, від кого він їх брав і як вони були розподілені між іншими одноклубниками. Все сказане в той момент було записано на камеру, що висіла в кабінеті Димінського. Запам'ятайте про цей момент. І на цьому начебто можна було б все завершувати. Але, як сказав класик, шоу має тривати. Тому на сцену виходить ще одна дійова особа, яка дає цій історії продовження – Володимир Федорів. Справа в тому, що вже багато місяців тоді ще гравець Карпат Федорів не отримує зарплату, і це його обурює. Футболіст хоче побачити свої чесно зароблені гроші і регулярно звертається до керівництва з проханням погасити перед ним борг. Але клуб на це ніяк не реагує. Тому у травні 2009-го Федорів приймає рішення звернутися з призовом до КДК ФФУ. Федерація запускає розслідування, знаходить порушення і вимагає, щоб львів'яни виплатили своєму гравцю зарплатню в повному обсязі.
От зараз, до речі, буде моя улюблена частина, тому що в ній продемонстрована уся людська дурість і жадібність. Я коли шукав інформацію в інтернеті і все це читав, думав, ну так не буває, що такі тупі рішення приймаються лише у ідіотських комедіях чи типу того. Ну, з іншого боку, весь наш футбол іноді нагадує ідіотську комедію.
Таке рішення було не до вподоби президенту Карпат, який заявив, що не дасть гравцю жодної копійки і взагалі цей Федорів приймав участь у договірному матчі. Є навіть відеозапис із зізнаннями Лащенкова. Федерацію такі аргументи не влаштували, тому за відмову погашати борг перед Володимиром львівському клубу прилетіла заборона на будь-які трансфери на вхід. Просто хочу проговорити те, що далі зробив Петро Димінський. Він, керуючи своїми власними принципами, які зрозуміє тільки він, відмовився виплачувати футболістові гроші, які йому належать отримати за контрактом, мотивуючи це тим, що футболіст Федорів приймав участь у договірному матчі, тим самим заплямувавши честь клубу. І президент розповів про все це контрольно-дисциплінарному комітету ФФУ. Все дуже просто. У федерації Димінському не вірять, вважають, що він просто придумав причину, щоб не платити Федорову.
Але Петро Петрович не такий простий, як здається. І що ж він робить? Надсилає Сергію Єфремову, тодішньому гендиректору прем'єр-ліги, копію відеозапису із зізнаннями Сергія Лащенкова. Саме там фігурує ім'я Володимира Федоріва в якості учасника договірного матчу з «Металістом». Петро Димінський просить, щоб той запис не пішов нікуди далі, але у підсумку він опиняється у руках віце-президента ФФУ Олександра Бандурко.
Кобін був.
Так.
Кобіна ви вважаєте вже своїм.
Ні, ну, сказали зібрати всю команду.
Так, а Володя этот, блядь.
Тобто всі, хто грав, всі дали згоду до гри.
І Мартищук, і Худобяк.
Всі, хто грав, дали згоду.
Так, і як це яку суму вам дали?
Ну, я ж вам сказав, хто в стартовому составі по 10 тисяч взяв.
Ні, ну принесли вам яку суму?
110.
110 тисяч? І кому передали ці гроші? Де там прям?
В гостиницю, да, привезли.
Вам принесли в готель?
Так.
Кому?
Ну, сказали, вийди до машини.
Також запис опинився у Лозанні. Карпати подали апеляцію на трансферну заборону у місцевий арбітражний суд, а відео, на якому є зізнання Лащенкова, мало стати доказом правоти львів'ян. Справа дійшла навіть до УЄФА, але європейці, як завжди, висловили серйозну стурбованість і сказали, що це все внутрішня кухня, тож розбирайтесь самі. Ну, і розібрались. У серпні 10-го КДК ФФУ прийняв рішення зняти з обох клубів по 9 очок і оштрафувати на 25 тисяч доларів кожен. Сергія Пшеничних, Миколу Іщенко, Васю Кобіна, Мецея Налєпу і того ж Володимира Федоріва дискваліфікувати на 3 роки умовно. Сергія Лащенкова відсторонити від футболу пожиттєво. Також футболісти мають заплатити штраф від 5 до 10 тисяч доларів, приблизно та сума, за яку вони і здавали гру. Спортивного директора «Металіста» Євгена Краснікова, який тоді домовився з Лащенковим і передавав через нього гроші, довічно відсторонили від будь-якої футбольної діяльності. Петро Димінський, у свою чергу, не міг займатися футбольною діяльністю рік, а гендиректор «Карпат» Ігор Дедишин цілих 5 років. Чи влаштовував цей вердикт обидва клуби? Ні в якому разі. Тому спочатку вони подали апеляцію в УФФУ, але коли вона була відхилена, то пішли шукати щастя у спортивному арбітражному суді. І, здавалося б, невеличка перемога. У Лозанні призупинили рішення Української Федерації. У підсумку більше 2 років вболівальники і два бідові клуби чекали на рішення європейських жандармів, які все-таки прийняли його на початку серпня 13-го. САС визнав поєдинок «Металіста» проти Карпат договірним. При цьому обом клубам повернули по 9 очок, що раніше зняв КДК ФФУ. Ще у харків'ян відібрали бронзові медалі за сезон 07-08 і пом'якшили покарання для деяких дійових осіб цієї вистави. Ще відсторонили «Металіст» від участі у Лізі чемпіонів того сезону, хоча команда вже пройшла ПАОК в рамках третього раунду кваліфікації.
Блін, таку команду втратили, насправді, дуже прикро. Там така банда була, я просто відкриваю склад матчу проти ПАОКу, і, ну, ти сам все бачиш. Марлос, Едмар, Девіч, Соса, Папагує, Клейтон Шав'єр, Маркевич на бровці. Ну, ця команда мала стати чемпіоном України, серйозно, ну мала. Ну, була в ній якась душа, якась пристрасть. А зараз що?